Добрий день, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Мій котярчик вже свою котлетку з'їв, вклався тут спати, казочку слухати, а я перевертаю наш чарівний годинничок із пісочком і розпочинаю нову казочку. Казка така смішненька, називається «Про дурного вовка». О! От жив собі в одному лісі вовк. І то до якої справи не береться, все в нього не виходить. То інші вовки полюють гарно, та тако жира набирають, а воно таке худе, нещасне, голодне, ну бо дурне. Полювати не вміє, толком вовчих звичаїв не знає. І до того вже дожився, що так жерти хоче, вже аж не може, з голоду пухне. Та й думає, піду лишень на раду до вовків та попрошуся, може, що мені там підкажуть. Та як завиє на місяць, як завиє, у-у-у, а там вовки відгукуються йому теж, у-у-у. Біжить він туди на той, на той звук. А там три вовки мудрі, самі мудрі в тому лісі зібралися, сиві вже такі, та й питають його, чого ти нас кликав? Так і так, батечки мої дорогенькі дядьки, підкажіть, як мені це далі в світі білому жити. Нема мені вовкові ні, ні талану, ні щастя, ні полювати я не можу, ні їсти толком, так же охляв, так охляв, ледве ноги тримають. Переглянули вовки один на одного, що пожаліємо цього? Ну, пожаліємо. Добре, кажуть, для себе берегли, але тобі розкажемо. Отамочки йди за тим дубом галявина, а на тій галявині кобила пасеться. То така вона вже плохенька, та кобила, тікати добре не може, то ти підскоч та й загризи її, та й буде тобі м'ясо. Ото ми собі мали, а тепер тобі віддаємо. Ой, дякую ж, я ж вам, я ж вам з тої кобили та кісточок принесу. Та вже йди, каже. Зібрався, йде до тої кобили. Підходить до неї, приміряється. І так, і так, звідки ж до неї заскочити? Чи збоку, чи ззаду, чи на спину, чи за горлянку. Думав, думав, кобила його й примітила. Каже, а чого ти ходиш коло мене? Та каже, як чого ходжу? Їсти тебе буду зараз. А чому ж ти мене будеш їсти? Бо я вовк. Хе, ти не вовк, ти собака. Ні, таки вовк, точно. Ну, раз вовк, то що ж ти тоді готуєшся? Ти послухай доброї ради, каже кобила. Ти починай мене їсти іззаду, із хвоста. А то для чого, дивується вовк? А поки ти будеш їсти мене, то я буду пастися далі на травичці. Та й поки ти мене до середини доїси, я ще більше напасуся, та жирнішою стану, та більше м'яса тобі буде. О, каже вовк, яка ти мудра, добру раду мені дала. То мені вовки не сказали того секрета, тепер я буду знати. Ну, каже, давай, вставай, я буду ззаду тебе їсти. Та й тако до кобили ззаду підкрадається, а вона примірилася, та його копитами тільки лясь.
Покотився той вовк, упав, головою вдарився, джмелів слухає, а кобила собі пішла. Лежав, лежав вовк, поки до тями прийшов. Е, каже, це ж я дурний. І нашу я ту кобилу послухав. Треба було підскочити за горлянку, та й задавив би, а так ззаду до кобили підійшов, тепер копито ще й підкова на лобі відбилася. Е, що ж робити голодному вовку? Знов завив. У-у-у. Вовки йому відгукуються. Біжить він знов до них. Ну то що питають? Наївся? Та де там наївся? Так, та кобила втекла. Як вона могла втекти? Як вона ж така ледве дибає. Та я оце хотів їсти, та так ззаду. А вона копитами примірялася. Тьфу, кажуть, ну ти дурний та дурний, ну як же, що ж з тобою бути? Ой, вибачте ж мені, дядьки, я вже буду слухняним. Кажіть же, що мені теперки, що мені їсти? Ну що, каже, їсти? Ну добре, ми собі тобі кобилу віддали, тепер добре, віддамо ще й ми намірялися там за тою галявинкою горбочок такий. То там баран пасеться, від, від отари відбився, та такий гарний, та жирний, вгодований, ти же біжи того барана та їж. Та зразу хапай вже, не слухай там ззаду чи звідки. Тут з кущів вискочив, хопиш, та так і буде. Ой, до, дякую ж вам, я від того баранчика вам кісточки принесу. Та якої кісточки, ти хоч сам наїшся. Пішов той вовк знову. З кущів виглядає, коли дивиться, точно, на горбочку баран пасеться. Він до того барана скрадається та й вийшов, та каже, ну, баране, стій, я тебе зараз їсти буду. Ха, баран каже, чого ж ти мене з'їси? Бо я вовк. Та який ти вовк, ти собака. Та ні, я не собака, я вовк лютий, правдивий. Ну, раз ти правдивий вовк, то давай я тобі допоможу. Я вовків дуже поважаю, каже баран. Ти дивися. Поки ти там мене будеш їсти та гризти, та сюди, туди, та вовна в зубах, вже відплюєшся з ними. Давай тако тут, отак внизу вставай. О, нагору, і тако пащеку роззяви. А. А я згори розженуся і просто тобі вскочу в ту пащеку сам, оп, і ти зразу мене й ковтнеш. О, та й, та й робота, і зуби ціліші будуть. А таки, таки правду каже баран. О, то мені вовки, то і всього секрету не, не відказували. А тут таке розумне, зразу раз і ковтнув. Точно, баране, давай. Став вовк внизу, ротяку роззявив, баран нагору вибрався. Готовий? Та, каже, готовий. Тільки, каже, очі заплющ, щоб, щоб краще в горлянку проскочив. Та краще, краще. Язика висолопив. І язика висолопив. Став вовк, е, чекає на барана. А баран розбігся з гори, та й рогами його бут! Покотився вовк в кущі, пф, і джмелів слухає. Баран собі подався далі. А вовк лежав, лежав, на силу прочумався. Очі розкриває. Ух, дивина, барана немає. Мабуть, таки я ковтнув. От я не знаю, ковтнув чи не ковтнув. Щось так гарно, але щось їсти дуже хочу. Може, я не ковтнув. Ходить, думає, мацає, мацає, що ж, живіт порожній, де ж той баран? І, і гуля на лобі. Е, то це я дурний даром, я того барана послухав, знову голодний лишився. Та й давай вити знов на місяць. У-у-у. Знов вовки відгукуються. Біжить він на раду. Вони вже кажуть, то що знов трапилося? Ой, Батечки мої дорогенькі, та таке, таке, оце я хотів барана їсти, а він каже, ставай внизу та роззявляй рота, та я в тебе вскочу. Та він тако згори, та я не знаю, вскочив чи не вскочив, а гуля на лобі. Е, вовки кажуть, дурний же ти вдався, в нашому роду таких дурнів ще й не було. То це він тебе рогами буцнув, та ти собі і барана втратив. Що ж ми тобі тепер дамо? Ой, батечки дорогенькі, та дайте хоч щось, я так їсточки хочу, вже ж так їсти хочу. Ну, добре, кажуть вовки, вже таке вже, я що саме просте, що може бути. Отако виходь на край лісу, на ту сторону. Та там свині пасуться. То там якесь поросятко маленьке, ти його таку хапай, воно вже таке слабеньке, воно тебе не вдарить нічим. Хапай його, гризи, та й, та й, та й ото тобі буде що їсти. Ой, дякую ж вам, батечки, за науку, дякую, каже вовк. Подався туди на узлісся. Коли там дикі свині пасуться, поросята смугасті бігають, свиня там жолуді риє, а поросята собі під'їдають. Коли вовк вискочив, а, каже, ну вставайте, я вас зараз їсти буду. Тю, каже свиня, чого ж ти зібрався їсти? Ти ж собака. Ні, я не собака, я вовк. А, каже свиня, ну раз вовк, то я тебе поважаю. Ти знаєш, а що ти будеш їсти? Як, що? От поросятко якесь візьму. Каже свиня, я б тобі тако і, і дала сама поросятко, бо я тебе дуже поважаю. Але ти знаєш, тут така одна біда така, що поросята не мої. Он кабан у них батько, то треба в кабана дозволу запитати. От я б тобі віддала, і одне, і дві, і два дала, для тебе не шкода, ти такий гарний, сіренький. О, то, а поросяток там багато, я б тобі віддала, але вони не мої, я не, не можу ними тако розпорядитися. Сходи воно до, до батька їхнього та запитай, він скаже, яке можна взяти. А, добре, каже вовк, зараз побіжу, запитаю. До кабана під, підбігає, каже, пане кабан, тут от підкажіть, яке поросятко можна взяти, з'їсти. То як почув, то це ти моїх поросят будеш їсти. Як іклами кинувся, то вовк як мелькнув, полетів той вовк шкеребеть через дуби, через ліси, впав в чагарі, обдерся об терен, лежить, ледве відсапався. Ох, що ж я дурний, пішов до кабана. Поросят просити, ні, що ж ми. Знов треба поради вовків просити. Знов завив на місяць. Збираються, вовки відповідають. Шкандибає він до них, обідраний весь в терні. Ну що знов, каже, що знов у тебе таке? Та каже, я оце хотів порося з'їсти. Та почав у, у кабана питати, яке взяти. То кабан мене іклами так приложив. Е, каже, дурний ти, дурний, що добре, що живий лишився, кабан би так міг порвати, що й те шматки полетіли. Ну що ти таке дурне, вже не можеш з цим справитися. Добре, каже. Раз так, оце ми тут дізналися, там ішов чоловік їхав возом, та в нього з воза шмат сала упав. На дорозі лежить, то вже сало не, не втече, біжи, те сало з'їж, хай, хай хоч так буде. Вовк зрадів, дякую, дякую, я ж вам шкоринку з того сала принесу. Та йди вже, каже, їж. Підбігає вовк до того сала і облизується, слинка тече, а воно такий великий шмат лежить, лежить та такою крупною сіллю посолене, та таке там з прожилками м'ясними. Ну, таке сало, знаєте, яке буває в Україні гарне. Вовк став облизується, зараз, зараз же я з'їм, а потім думає, ага, Це я зараз з'їм, а там сіль є, то я так пити захочу, що біда. Краще от що я зроблю. Побіжу там струмочок, я водички нап'юся, а потім прямо сало воно краще піде. Побіг вовк пити ту воду, хлебче ту воду, а коли дядько з воза гульк сало згубив, вернувся, о, лежить на дорозі, підібрав та й поїхав. Вовк повертається, а сала немає. Ей, як же це буде, що пропадати мені знову? Соромно йому тих вовків кликати. Коли дивиться по дорозі, чоловік іде. Ну, думає вовк, зараз я чоловіка з'їм. Вискочив зубами, а ну стій, я тебе їсти буду. А чоловік каже, чекай, ти мене з'їси, але чи я, я ж великий, а ти маленький, чи я в тебе поміщуся? Ну, я не знаю, каже вовк, помістишся чи ні. А чоловік каже, знаєш, я кравець, у мене з собою є аршин. Це колись така палиця, якою міряли сукно. Я кажу, давай поміряю тебе, чи, чи поміщусь я в тебе. Ну, міряй. То аршина витягнув. Як почав того вовка бити, за хвоста вхопив, бив, бив, аж дрантя летить. Аршин так, аршин так. Бив, бив, вовк вирвався, втік. Сів вовк на горбочку та й завив. Так уже виє жалібно. Вже вовки не втримались, прийшли до нього. Що ти виєш? Так і так, такий чоловік мене так побив тим аршином. Ех, каже, дурний ти дурний. Пішли, покажеш, де той чоловік, ми його зжеремо, а ти там кості з нього збереш. Біжать три вовки, а наш вовк позаду біжить. Чоловік побачив, що вовки женуться, заліз на дерево та й сидить. Вовки сіли під деревом, як же його дістати? А далі вовк цей дурний каже, а знаєте, ви кажете, що я дурний, а я придумав. А давайте один стане, другий на нього, третій, четвертий, а четвертий вовк уже його дістане. О, кажуть вовки, та правда, серед нас ти дурний, дурний, таки до чогось додумався. Ну, раз додумався, ставай внизу. Став вовк внизу, другий вовк на нього, третій, четвертий заліз. А чоловік думає, е, доведеться мені пропадати. Ну, хоч перед смерті тютюну понюхаю, табаки. Взяв табаки, нюхнув та й апчхи! А вовк почув, йому здалося, що аршин. А аршин злякався, як побіг. Ті всі вовки попадали, ноги кості поламали. Чоловік зібрався та й пішов додому. А дурний вовк в лісі лишився. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички в'язочка. Цим вже лишайтеся здорові. До побачення, дітки.